Динамо готується до матчу п'ятого туру Ліги конференцій. Суперником киян стане грізна за іменем Фіорентина, яка нині перебуває у кризі. Фіалки йдуть останніми в серії А та вже двічі змінили тренера за останні півроку. Втім, історія матчів Фіорентини з українцями невтішна для нас. Вісім перемог, чотири нічиїх та жодної поразки італійців. Половину з цих дванадцяти матчів Фіорентина відіграла якраз проти Динамо. Згадаємо, як це було. Вперше доля звела команди у далекому шістдесят дев'ятому в Кубку чемпіонів. Тоді Фіорентина пройшла киян в одній восьмій фіналу завдяки перемозі на виїзді з рахунком два один. За Динамо забив Серебряніков. У Флоренції ж були зафіксовані нулі. Так само Фіорентина була сильнішою і за двадцять років у вісімдесят дев'ятому. Тоді долю протистояння в одній восьмій фіналу Кубка УЄФА вирішив єдиний гол від легендарного Роберто Баджо з пенальті в Італії. До слова, тоді фіалки дійшли до фіналу, де поступилися Ювентусу. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Востаннє ж Фіорентина билася із Динамо десять років тому, навесні дві тисячі п'ятнадцятого. Команда Реброва після проходів Генгама та Евертона вийшла на італійців у чвертьфіналі Ліги Європи. І тоді фортуна відвернулася від білосиніх. Динамо лідирувало в Києві після голу Ленса в першому таймі, але Бабакар врятував нічию для гостей у компенсований час. На жаль, у Флоренції суперник остаточно поховав надії Динамо на півфінал два нуль з голами Маріо Гомеса та Хуана Варгаса. І ось тепер нова спроба перемогти фіалок, оскільки